Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 18 липня по 22 липня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. <clears throat> В цю частину відео входять такі міста: Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, <coughs> Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни, Краматорськ та, за вашим проханням, місто Чернівці. <clears throat> Дякую за те, що довіряєте мені, даєте зворотній зв'язок, пишете, підписані на мене, коментуєте. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста доля, то звертайтеся за особистими розкладами. Починаємо із міста Дніпро. Місто Дніпро Дніпропетровської області. Так, Дніпро. З 18 по 22 липня включно. 18 липня місто Дніпро. 19 липня місто Дніпро. 20 липня місто Дніпро. 21 липня місто Дніпро та 22 липня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 18. Дивіться, тут кажуть, бачите, башта, і це кажуть, що про прильот, що може бути лівий берег, правий берег. На правому березі там щось ППО буде працювати і <clears throat> щось буде летіти, падати, щось, ну, як воно, ну, тут кажуть, що від уламків можуть бути пошкоджені будинки. Декілька поверхові, скажімо так. Є небезпека на 18 число. 19 липня місто Дніпро. Карта перевернута, нестабільність, нестійкість. Так, лівий берег міста Дніпро. Правий берег 19-го. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. По Дніпру, по правому берегу, там десь, от саме по області. По області тут буде нестабільна ситуація. У Дніпро, тут кажуть, десь окраїни, передмістя може бути, але це не про прильот у саме місто.
20 липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Лівий, правий, лівий, правий. Правий. Ну, гучно буде і там, і там, ну, прильоту карти не показують. Відлуння, передмістя, район, так, ну не в саме місто. 21. 21 липня, місто Дніпро. Лівий берег, правий. Лівий, правий. Угу. Загроза від уламків, щось летітиме. Ракета її буде збивати передмісті. Передмісті, і тут кажуть, що де лівий берег, тут є небезпека. Лівобережна сторона, частина. Там щось збиватимуть окраїни передмістя лівого берега. І 22. 22 липня, місто Дніпро. Лівий берег Дніпра, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Щось тут на лівому березі можуть бути якісь перебої світлом. Лівий, правий. Лівий, щось тут поранення, може бути якесь, не дай Бог, якусь підстанцію, щось тут, тут щось є про це, що якісь нарушені комунікації. Будьте обережні. Дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус 1-2 дні. Далі йдемо Нікополь з 18 по 22 липня, місто Нікополь. Збиватимуть щось, є, кажуть, багатоквартирний будинок на сході вашого міста, там кажуть, що може бути пошкодження від уламків. Бачите, летить ракета. Південний схід. Нікополь, будьте обережні. І ще одна, бачите, летить, не спіймали, два штуки. Будьте обережні. Марганець з 18 по 22. Так, лівий берег. Ой, що я роблю? Так, чи буде приліт на Марганець, у Марганець?
Безсонна ніч. Летітиме через вас транзитом, щось будуть ловити, перехоплювати. Дуже активна ситуація така. Небезпека, на жаль, підвищена, особливо на цей період. Щось перехоплюватимуть. Карта на півдні, південна сторона, можливо, це як ото громада Марганецька чи якась там у вас, там щось кажуть, що може бути там приліт. Села, район, от там. <clears throat> Самар. Місто Самар Дніпропетровської області з 18 по 22 число. Місто Самар. Самар навіть показують для центру вашого, ближче до центру, і з лівої, і з західної, і східної сторони щось може бути. Більше на східну, тут кажуть, на західному буде працювати ППО, а на східному може бути загроза від уламків. Окраїни, Самара, там може бути приліт. Карти показують східну сторону. Будьте обережні. Кам'янське з 18 по 22 липня. З 18 по 22 липня. Кам'янське. Кам'янське. Чи буде в Кам'янське приліт? Кам'янське не показують, слава Богу, карти прильот. По району так, передмістя, окраїни так. Но це не про саме місто. Павлоград з 18 по 22 липня. Місто Павлоград. Чи в Павлоград буде приліт? Розвідувальний БПЛА будуть збивати над центром міста. Буде літати, потім його будуть збивати. Загроза від уламків. Навіть показують, як для центру Павлограду. Ну, або ближче до центру. Ну, от так. Будьте уважні. Кривий Ріг з 18 по 22 липня. Мої співчуття, шановні жителі міста. Кривий Ріг. Покажіть мені карти, де буде приліт? Чи буде приліт? З 18 по 22 липня. Кривий Ріг.
На сході вашого міста там буде працювати ППО. От щось там показують про схід. Північ і схід. От там щось збиватимуть, відбиватимуть. От північна сторона і східна. Загроза від уламків. Бачите, сипеться на декілька частин. І тут ще показують щось з водою, де вода, річка там у вас. Карта смерть. <coughs> Кривий Ріг. Обережно. Показую, що може бути якісь непередбачувані події, що можуть постраждати люди. Схід і північ. Будьте уважні. Верхівцево з 18 по 22 липня. Чи у Верхівцево буде приліт? З 18 по 22 липня у Верхівцево. Чи буде приліт? Так. За містом так, в саме місто нема прильоту. Я не бачу. Карти не показують. П'ятихатки з 18 по 22 липня. Місто П'ятихатки. Чи буде в П'ятихатки приліт? Бачите, тут ловлять, тут ловлять. На півдні вашого міста будуть зловлять щось там, на підльоті. І на заході також будуть, з тої сторони також будуть щось збивати. Південь, захід і схід. Тобто навколо міста вашого, в саме місто карти не показують. Кажуть, що ворог може посилити у ці дні, дивіться карти, на П'ятихатки, можливо, там як напрямок туди, що щось може збивати і може бути у вас там прильот. Ну, показують окраїни, окраїни, передмістя, дуже близько біля П'ятихаток. Будьте уважні, мої шановні глядачі, підписники. Вільногірськ з 18 по 22 липня. Вільногірськ. Чи у Вільногірськ буде приліт?
Схід, північ для Вільногірська. Тут карта реальний безсонна ніч. Щось буде збиватимуть. Над північніше і східніше. Карти показують, що тривога буде у вас дуже довго звучать, як в один якийсь із днів. Вільногірськ, будьте обережні, небезпека для вас є. Підгородне з 18 по 22 липня, місто Підгородне Дніпропетровської області. Чи буде в Підгородне прильот? В вашому напрямку буде десь окраїни південь і схід. Показують для Підгородного, є небезпека. Збиватимуть щось тут. Пожежа навіть може бути на півдні, яку швидко загасять. Ну, є небезпека, будьте обережні. Жовті Води з 18 по 22 липня. Місто Жовті Води. Чи буде у Жовтих Водах приліт? У Жовті Води приліту немає. По краям на заході, західніше Жовтих Вод і південніших, можливо, перелітатиме через ваше місто, через частину міста якась буде летіти. <clears throat> Ну, ворожа ціль чи об'єкт ворожий буде летіти. Ну, не показують карти, щоб сказали, що прям прильот тут нема, слава Богу, нема. <clears throat> Вибачайте, я ще трошки не виздоровіла, продовжую, ну так уже. Довго розмовляти важко мені. Синельниково з 18 по 22 липня. <clears throat> Місто Синельниково. Місто Синельниково з 18 по 22 липня. Саме місто Синельниково. Так, в Синельниково буде приліт. Угу.
Південніше Синельникова, південніше район, там, кажуть, можливо, пригород, передмістя, там навіть дома, будинки можуть бути пошкоджені. Південніше, південь, передмістя Синельникова. Є небезпека. Ну, це не в саме Синельникова. Шахтарське. Місто Шахтарське Дніпропетровської області. Чи в Шахтарське буде приліт? По цим картам я б сказала, що буде приліт у Шахтарське. Північ і центр вашого міста показують. Будьте обережні. <clears throat> Або, знаєте, як з півночі ближче до центру. Ну, от, можливо, це як в одному місті десь, але воно карти вже показують і ту частину міста, і іншу частину. Одеса з 18 по 22 липня. Чи буде у Одесу приліт? Ну так. Карта сльози навіть показують, що будуть постраждалі люди. Карта смерть, карта реальності, карта по наводці ждунів, карта сльози, карта перевернутого будинку. Ось, тільки сказала, будинок перевернувся і не спіймали. Одеса може бути в ці дні, ну, якась така подія, прильот, не дай Бог. Ну, щось показують карти. На жаль, навіть пожежу показують. <clears throat> Миколаїв. Миколаїв з 18 по 22 липня. Місто Миколаїв. Чи буде у Миколаїв приліт? Місто Миколаїв з 18 по 22 липня. У самий Миколаїв. Ну, в самий Миколаїв нема. Нема прильоту. Карти не показують. По краям так, ну не в саме місто. Очаків Миколаївської області. Місто Очаків. Чи буде у Очаків приліт?
Передмістя так, у самий Очаків нема прильоту. В самий Очаків карти не показують. Перехоплюють щось, ловитимуть, збиватимуть, отак. Рівне, місто Рівне, чи у Рівне з 18 по 22 липня, чи буде приліт у саме місто Рівне? Загроза є вдень, в світлу пору доби, але прильоту у Рівне не показали. А по області може бути північна сторона, північна частина Рівненської області, там можуть бути приліти. <clears throat> Ромни, місто Ромни Рівенської області. Місто Ромни, чи буде у Ромни приліт? З 18 по 22 у Ромни. У самі Ромни. Ні, в Ромни також карти не показують прильоту. По області так, по району так, але не в самі Ромни. А тепер дивимося Краматорськ. Мені написали коментарі з Краматорська. Пишіть, з якого міста ви мене всі дивитесь. Краматорськ. Місто Краматорськ Донецької області. Що чекає в ці дні місто Краматорськ? Не можу домовитися, ну карта, що кажуть, що може бути центр і південь Краматорська, тут що може бути пошкодження будинків. На півдні буде пожежа, але її якось швидко загасять. ППО буде працювати, але Краматорськ тримається. Будьте обережні, мої шановні. І нарешті заключне місто у цьому списку, так як я обіцяла, місто Чернівці. Там нещодавно був приліт, на жаль, люди загинули. Дуже шкода, дуже шкода. Ну, <clears throat> на жаль, це ворог підступний і можна очікувати будь-де і будь-що. Чернівці. З 18 по 22 липня. Чи буде у Чернівці приліт?
Показують, що тут різке пробудження, вибухи будуть в Чернівецькій області, північно-східна сторона. Недалеко від Чернівців, ну, в самій Чернівці карти не показують приліту. Загроза з півдня є, з південної частини України, але приліту вам карти оце показують тільки оце, що щось тут різке пробудження буде чутно гучно. Ну, пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Буду дивитися, чи написав мені хтось із Чернівців. Якщо не буде відгуку, то, вибачайте, робити не буду прогнози. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. <clears throat> Дякую за те, що слухали, дивились мене. Пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися, ставте лайки, вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Україна перемогла. Не сумніваємося в тому, що щось може бути по-інакшому. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.